На екрані ви бачите те, що зазвичай залишає по собі окупант. Перевернуті речі, зламані двері, хаос, біль. Так виглядають будинки після того, як туди заходить ворог. А тепер уважно. Це не кадри з деокупованих територій. Це Львів. І це не російський солдат, це міграційна поліція Львівщини. Після обшуку у приватному хостелі. дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року до хостелу у центрі Львова вривається група співробітників міграційної поліції. Без попередження, без адвокатів і з великою зневагою. Обшук тривав майже три години і більше нагадував не слідчі дії, а рейд з дев'яностих. Людям погрожували. Одній з співробітниць вибили телефон із рук, коли вона намагалася викликати адвоката. Іншу вдарили по спині, орендарів та працівників силою зібрали в одну кімнату й утримували там, поки поліцейські нишпорили по інших приміщеннях, без свідків. Виносили все підряд – банківські термінали, особисті речі, рекламні матеріали і навіть медичні книжки. Все перевернуто, апаратура зірвана, особисті речі розкидані по підлозі. А після цього всіх вигнали з хостелу. Ви працювати тут не будете, ми вас закриваємо, без жодних офіційних пояснень і підстав. І знов страждають звичайні підприємці. Підприємець, який офіційно сплачує податки, зареєстрований у державному реєстрі, фінансово підтримує армію, дізнався про обшук від сусідів. Адвокат приїхав вже під кінець обшуку, бо намагатися подзвонити означало ризикувати. Але це вже не перший випадок, коли міграційники Львівщини замішані у корупційних схемах. Давайте згадаємо історію, як у дві тисячі двадцять третьому році міграційників Львівщини вже звинувачували у справі про легалізацію росіян за хабарі. Але провадження було закрито. Знаєте чому? Бо свої своїх не чіпають. Ми всі боремося з ворогом, але коли силовики в тилу діють як окупанти, це вже не перевірка, це вже справжня атака. Це історія про те, як форма прикриває беззаконня, як поліція залишає після себе не менше страху, ніж ворожий солдат. Якщо сьогодні це хостел, завтра це може бути твій дім.